Комусь мотоцикл, а це мій завершений проєкт. Це Polo GTI з Швейцарії на стейджі, шитий, роблений і легко тюнінгований. Гарна машина. В Україні трошки її довели до толку, трошки доробили, трошки переробили. І та й таке, маємо таку машину. От, кого цікавить, в мене там є ще канал в інших соціальних мережах, де я вів, в принципі, історію по тому, який він приїхав, який він зараз. Так от, в принципі, візуально нічого особливого не змінилось, просто стало трошки краще. Диски приїхали ці з Швейцарії, по кузовщині, по цьому всьому нічого не робилось. Звичайно, тут зроблена капіталка по мотору, тут заміна поршневої, там клапанці, таралі-валі і так далі. Перетягнута пленка, перероблені, перефарбовані в чорний лак дзеркала, перефарбовані в чорний лак оці от чорні накладки на порогах, в чорний лак перефарбовані передні решітки. Попередня власниця, яку я вже також знаю, познайомився зі Швейцарії, вона робила їх в такий колір з бльостками. Ми зробили в чорний лак, переробили фари. Зробив. Це оригінальні фари, це заводські фари, це не Китай. Це все як має бути, просто поміняні повністю колпаки, тобто стекляшки, і перефарбовані хром-елементи в чорний мат. Отражателі остались, все добре, все світиться, все good. До цієї машини в нас, до речі, от крім такого от візуального вигляду, у нас є ще один комплект підвіски. Заводський комплект підвіски, тому що зараз тут стоїть доп. Тут замінена підвіска. Тут також замінена, але ще попередньою власницею, тут замінена повністю траса вихлопа. Повністю. Він прямоточний. Типу він не сильно там голосний, але він дуже-дуже приємно працює. Так прям бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Трошки від нього є. Да, це 1,4, але тут 200 коней. Тут реально 200 коней. Машинка злегка тюнінгована по салону, а саме замінена ручка і перешите кермо в алькантару зі шкірою. Ну, типу, потому що так от хочеться, того що це дуже гарно. А от, хотілось зробити. Машинка в дуже гарному стані.
Тачка просто, просто кайф. Реально кайф. Це машина вихідного дня для мене. На кожен день, напевно, буде трохи зажорстка, ну, бо спортподвіска. От. Вертати її на заводську підвіску. Ну, не знаю, чи захочеться для тих, хто розуміє, про що ця машина, для чого і куди. От. Це машина для принесення задоволення, якогось адреналіну і так далі. Бо їде вона, ух, ух, як вона їде. Ну, це класна тачка, я дуже люблю її. Дійсно, я прям купив її для того, щоб зробити машину для душі. Да, я її продаю. Ну, бо я займаюся автомобілями, і в мене така сутність моя. Ще попробую, до речі, ці другі фонарі, що в мене є в комплекті, чорні, попробую поставити сюди, подивимось, що тут буде. От, як воно вийде. Ковані диски. Охерительна машина. Охерительно виглядає. Охерительно виглядають колеса. Вона вся обслужена. Понятно, що поміняні масла, фільтра, масло в коробці, типу, все-все абсолютно зроблено. Тут тормозні диски, колодки, все було міняно. Ну, це кайф. Не знаю для кого ця машина, в якому плані, типу, я не можу сказати, що це там для молодої дівчини, для молодого хлопця, чи ще для когось. Це, можливо, так, як для мене. Я боюсь купити собі мотоцикл, але хочеться машину для душі. От щось таке невелике, от щось таке дубове, те, що їде, те, що гурчить і те, що охерительно виглядає. Ой, звертайтесь. Всім гарного дня, номер телефона знизу. І так, пробуємо. Дубль номер раз. Пробуємо поставити ось це. Ось такі у нас є фонарики. Чорненькі. Чорненький. Не китайщина, а типу як оригінал, тільки з темними стеклами. Хрен не знаю. Ну тут все Volkswagen, если что. Тут прям Volkswagen. І швейцарський Swiss Tuning написано на фарах. Якщо видно. Вообще прикол. Це прикольно. Угу.
От така історія. От таке ми будемо ставити зараз на машинку. От таке там є. А ще у нас є те, що я казав на рахунок підвіски. Отут лежить оригінальна підвіска заводська до нього. І це все до нього йде у комплекті. В будь-якому випадку підійдуть, гарні, не гарні, сподобаються, не сподобаються ці фонарі, але вони теж з машиною йдуть в комплекті. Все, коротше, в комплекті. Отак.